Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
У той час Петро, обходячи всі місця, прибув і до святих, що мешкали в Лідді. Там він знайшов одного чоловіка на ім'я Еней, що лежав на ліжку вісім років. Він був розслаблений. Петро сказав до нього: Енею, Ісус Христос тебе оздоровляє, устань і сам постели собі ліжко. І вмить той підвівся, і бачили його всі мешканці Лідди та Сарону, і навернулися до Господа. Була ж у Яфі одна з учениць на ім'я Тавита, що значить у перекладі Дорка або ж Сарна. Вона була повна добрих діл та милостині, що чинила. І сталося тими днями, що вона занедужала і умерла. Обмили її і поклали в горниці. А що Ліда лежить близько Яфи, учні, почувши, що Петро там, послали двох чоловіків з просьбою до нього: «Прийди до нас якомога скоріше». Петро встав і пішов з ними, і як прийшов, вони його повели у горницю, де всі вдови оточили його, плачучи і показуючи йому одежу, плащі, які робила для них Дорка, бувши з ними. Велівши всім вийти з хати, Петро впав на коліна і почав молитися, і, обернувшися до тіла, мовив: «Тавито, встань!» І та відкрила очі, і, побачивши Петра, сіла. Він подав їй руку і підвів її, і, прикликавши святих та вдів, поставив її живою. Довідалася про це все Яфа, і багато увірувало в Господа.
Кадило тобі приносимо, Христе Боже, як приємний запах духовний, зійшли нам божественну благодать і дар Святого Твого Духа, Богороби плотію, в аді з душею, якобо, і в раю з разбойником, на престолі, бо вися Христе Боже, з Отцем і Духом, все наповняючи неописане, помилуй мене, Боже, по великій Твоїй милості.
Милості Твої, Господи, повіку співатиму, сповіщу з роду в рід істину Твою устами моїми.
Бо сказав ти, повік милість збудується, на небесах утвердиться істина Твоя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім. Від Івана святе Євангеліє читання.
Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус прибув до Єрусалиму, а є в Єрусалимі овеча купель, що зветься по-єврейськи Витезда, і має п'ять притворів, і в них лежало сила недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали, коли зрушиться вода. Бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зрушував воду, і хто перший по зрушенні води спускався в купіль, видужував, хоч би яка була його недуга. Був там один чоловік, що не здужав тридцять вісім років. Побачивши Ісус, що він лежить, і відовідавшись він, що він вже довго, дуже довго не здужає, каже до нього: чи бажаєш видужати? Відповідає йому недужий: нема нікого, пане, хто би мене спустив у купіль, коли зрушиться вода, бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить. Ісус мовить до нього: встань, візьми твоє ложе і ходи. І відразу видужав той чоловік, і взяв своє ложе і почав ходити. А був то день суботній. Юдеї кажуть йому, тому що видужав: та ж то субота, не личить тобі носити ложе. А той їм відповів: той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми твоє ложе і ходи. Спитали його, хто той, що сказав тобі: візьми твоє ложе і ходи. Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його у храмі і мовив до нього: оце ти видужав, не гріши більше, щоб гірше тобі не що не сталось. Чоловік вийшов і оповів юдеям, що то Ісус оздоровив його.
Христос воскрес!
Слава Тобі.